Вітаю, любі! З вами Христина Лукащук. Дуже скучила за вами. І мені б хотілося з вами мати трошки більше діалогу. Дякую за коментарі, які ви залишаєте, сердечка, за перегляди, за кожен, кожну мить, кожен час, що ви зі мною. І почну з того, що сьогодні а, виявляється одна, одна, один з наймагічніших днів, двадцять другого числа, і всі на всіх там, я думаю, що ви вже це теж бачили, якщо ви таким чимось цікавитеся, сторінках, сайтах, ютубах, трансляціях, всі говорять, що сьогодні час здійснювати мрію, час мріяти, час для найсміливіших мрій, бажань. От, і час, якщо хтось щось дуже давно хотів і відкладав, час це все гарний час, щоб починати, бо всі сили на нашому боці для тих, хто сміливий, для тих, хто наважується поступати. Також трошки затрималася з своїм відео. Була подія, яка дуже вплинула на мене, на моє найближче оточення також. Помер Олександр Верещагін. І, чесно кажучи, було відчуття, що світ пішов з-під ніг. Не просто було мені усвідомити, насправді, ну, велика шана і вдячність йому, безумовно. Я думаю, що словами навіть цього складно передати. Я думаю, що він зчитує все значно більше, глибше, що відбувається. Тож словами не буду задаватися ціллю, щоб словами це все передати. Єдине, що одразу було відчуття, що Щось закінчилося, щось серйозне закінчилося і важливе. І наступне відчуття, ну, бо був весь спектр відчуттів, було від того, що все пропало, що нема тепер кого, кому висловлювати такі думки такого рівня, як він. Е, нема кому об'єднувати навколо себе тих, кому такі ці думки співзвучні і потрібні. От. А, і наступна думка, яка прийшла, ну, перше, були думки, що о, хто тепер, а, хто має таку, такий доступ до цієї інформації в просторі, хто має ці знання, хто, в кого є це завдання цими думками ділитися, формулювати, об'єднувати і так далі. Я зрозуміла, що він мені тоді потрапився, його відеоканал вчасно на початку війни. Ну, він, він був значно довше, раніше, і, можливо, варто було давніше задуматися над всім, що відбувається, можливо, би і сьогодні було інакше, ну, але вже як є. От, буду, буду вважати, що цей канал прийшов вчасно. Я дуже вдячна, що я пробула з словами пана Олександра цих два роки. Коли зовсім-зовсім було хижо, я просто заходила на його канал і відновлювала ресурс, відновлювала свою віру в те, що а, існує більша гармонія, існує більше знання, більше, ніж ми можемо сягнути, і що з часом, якщо до того йти, воно проявиться і можна буде з тим а, теж взаємодіяти. Ну і думка, яка прийшла основна, і з якою я прийшла до вас, те, що час, коли тебе хтось веде за руку, закінчився. А, і що, що цікаво, що якраз це було, він помер на день, коли останній день, це було там з восьмого, не знаю, два тижні чи якось, я не буду зараз в цифрах, не пам'ятаю, але це був час, коли стара реальність схлопується і нова реальність відкривається. І це якраз був час е, переходити на наступний рівень, і я зрозуміла, що наступний рівень для мене, ну і думаю, для всіх, е, це самотужки. Тобто був час адаптативний, можна було вже освоїтися, ем, прийняти рішення, зрозуміти, на якому ти боці, і а, зараз якраз, от особливо сьогодні і момент від сьогодні, почати втілювати оці нові думки, нові ем, уявлення, нове, все нове. Одним словом, все нове, і йти не, не за кожним, хто покличе, хто назбирає більше голосів, бо ну, кожен вирішує, зрештою, для себе. Я говорю лише про свої відчуття, про те, що я зрозуміла. А йти більше за своїм чуттям. І я знаю, моя приятелька казала, а він дуже гарні, розумні речі говорив, але їй не подобалося, що він практично кожного, кожну свою думку, кожну свою якесь теж відкриття він закінчував словами «думайте». Тобто він не давав чітких порад, алгоритмів, тому що ми тут всі різні. У нас в кожного своя місія, своє завдання. І важливо, щоб ми кожен на своєму місці зробили своє е, важливе для себе і з внутрішнього чуття себе. От. І це про відповідальність. Тобто я зрозуміла, що час брати відповідальність виключно на себе. Безумовно, від колективної відповідальності теж ніхто не звільнює, але на сьогоднішній день виходить на перший план відповідальність персональна. Мені цікаво, чи ви також відчули оце схлопування, накладання непростих подій, непростих емоцій, різних, власне, відбувалися дуже різні за ємкістю, за інформа-, за інформативною, за інформацією речі, і мені цікаво, чи ви теж це відчули, і що ви про це думаєте, і чи є для вас важливо все-таки, чи ви думаєте, що мусить бути хтось, за ким іти, чи, чи ви все-таки думаєте, що кожен на своєму місці, чи ви згідні зі мною, ну, чи вам близька моя думка, що якщо кожен на своєму місці зробить вибір відповідно до своїх відчуттів, до, до свого серця, то воно в кінцевому результаті складеться з маленьких пазликів, оця велика картина. От, е, ну і це все, напевно, про самостійний шлях і про персональну відповідальність, що почалася зовсім нова історія. Ем, дуже швидко ця нова історія, так всі обіцяють, і я думаю, що ми вже ближимося до якоїсь розв'язки, теж по відчуттях саме так. І я би дуже хотіла, щоб ми всі там зустрілися в такому складі, як є, бо кожна людина є цінна і кожна людина є необхідна для творення цього нового гарного світу. Тож, бажаю в кожному випадку за будь-яких обставин і часу вибирати лише себе і вибирати бути щасливим. До зустрічі!